Усім здоровенькі були! З вами Дмитро. І сьогодні у нас буде вечірня практика. У мене все тіло болить, у мене м'язи болять, тому я буду розтягуватись і давайте зі мною. Практика буде приємна. Знову нагадую, дихання спокійне, начебто гуляєте по вулиці. Затримувати дихання не треба, бігти нікуди не треба. Якщо ви відчуваєте, що хочете затримати дихання, зменшіть амплітуду, повністю не вирівнюйте, не рвіть себе. Намагайтеся все робити плавно. Якщо ви хочете швидше дихати, так само зменшіть амплітуду, де ви можете вирівняти вдих і видих. Дихаємо через ніс. Якщо дуже складно, можна видихати через рота, але все одно вдихаємо через ніс. Знову, начебто гуляємо по вулиці. Не забудьте, будь ласка, за вподобайку поділитися цим відео для тих, кому це потрібно, воно реально допоможе. І, а вже ж залишіть комент як самопочуття, це просуває україномовний контент. У нас дуже мало україномовних в Україні, особливо тренерів. Давайте мотивувати їх. Тому ми поїхали. Стаємо в широку позицію, тут десь метр. Стопи трохи розгорнуті в боки. Взагалі дуже трохи. Тобто ми так не розгортаємо. Разом з коліна не дивляться всередину колін, намагаємось так само, щоб вони дивилися у напрямку наших стоп і присідаємо донизу. Ми впираємось руками в наші коліна всередину. Пальці дивляться на п'яточки. Лікті ми вкручуємо вниз і намагаємось провалитися між лопатками. Ми провалюємось при тому, що тиснемо руками в коліна, не даємо їм звестися всередину. І максимально розслабляємо таз. Ви відчуєте, як вас тягне, головне, провалюємось грудиною вниз. Ми тиснемо руками у коліна, не даємо їм звестися разом. Якщо ви відчуваєте вже тут тягне, тут тримаємо. Не треба себе сильно рвати, як, наприклад, я зараз. Але мені ок, мені комфортно, вам повинно бути комфортно. Ми дихаємо спокійно, відчуваємо асану. Відчуваємо, де підкрутити таз. Якщо відчуваєте, що вас скрутило, трохи піднімаємо таз догори, щоб поперек був більш-менш рівним. Взагалі він повинен бути рівним. Ми тримаємо це положення. Розслабляємо таз. Бачите, я дуже глибоко вже пішов. Вирівнюємо ноги. Стопи. Ставимо п'яточки ще ширше. Раз, два. Стопи вже дивляться вперед. Руки під колінами, а якщо немає розтяжки, над колінами. Головне – пряма спина. І починаємо сковзити донизу.
Знову, ми ось так не робимо. Якщо відчуваєте, що щось вам заважає, ми присідаємо, щоб у нас поперек тут був рівний, як ви бачите. Беремося за наш гомілкостоп і потрохи вирівнюємо ноги. Знову ж, нам не треба ниряти туди. Нам треба ось взялись на прямих руках і намагаємось вирівняти наші ноги. Якщо відчуваєте, що розтяжка дозволяє, ми обхоплюємо за стопи, за зовнішню частину і починаємо лопатки зводити разом. Руки не згинаємо, просто лопатками. І тримаємо таке положення. Подаємо тулуб вперед. Тобто ви можете ще витяжіння контролювати просто завдяки навантаженню або п'ят, або носочків. Лопатками. Лопатки зводимо, тиснемо грудину між ногами і тримаємо дане положення. Дихаємо повільно, намагаємось сильно себе не рвати, не затримуйте дихання. Намагайтесь сконцентруватись, відчути там, де у вас тягне, де ви можете полегшити, і контролюйте спинку. Потримали. Руки ставимо ось всередину, під плечима, ви бачите. І зараз ми робимо вітряка. Підіймаємо нашу праву руку, але сенс в тому, що ми ось так не робимо. Ось у нас лінія, рука на одній лінії руки. І так і підіймаємо, штовхаючись лівою рукою. Я штовхаюся її, щоб витягнути суглоб, і потім підіймаю мій великий палець на рівні лоба, навіть на рівні маківки. І я так тримаю, я намагаюся звести лопатки і стисну рукою. Лікоть не взводьте, як я. Підкрутіть і тримаємо. Дихаємо повільно. Якщо відчуваєте, що ви сутулитесь, присіли і так тримаємо. Неважливо наскільки, головне пряма спина і правильне положення нашого плеча. Дихаємо, концентруємося. Подихали. Змінюємо руку, повертаємо руку. Знову під плече. Ту вкручуємо лікоть кзаду, тобто наш лікоть дивиться на праве коліно. І тут так само підіймаємо нашу ліву руку по лінії правої руки. Не за спину, не туди, а над очима. І тримаємо. Не забуваємо про наш поперек, не сутулимо його. Краще менше, але правильно, краще вже ось так тримати, наприклад, якщо ви хочете якось компенсувати. Тримаємо, дихаємо.
Концентруємось. Відчуваємо, де тягне. Чому не допрацьовуємо. Вмикаємо плечі, то плечі повинні працювати. Добре. Повертаємось. Зараз, не змінюючи позицію ніг, ліву руку ми ставимо, скажімо так, за праве коліно і починаємо потрохи присідати. Наша ліва рука нас стабілізує у козачку. Ноги не переставляємо. Ось ви сиділи, стояли, зігнули ноги, руку поставили, бачите, ліва рука під правим плечем. Ось. За правим плечом, за коліном під правим плечем. Я вперся і потрохи згинаю. Якщо в козачку вже ось це все, тримаємо так. Головне, носочок не підіймаємо на носочок. Ми краще ось так будемо тримати. Потім потрохи, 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 потрохи сіли. У нас праве плече вперлося в праве коліно. І можемо ось так сидіти. Можемо обхопити коліно і носочок натягнути. У кого на що є сили. Стопи не переставляємо. І тримаємо, дихаємо, відчуваємо. Відчуваємо наше положення. Можемо трохи ще більше штовхатися коліном назовні правим. Таким чином ви підвисите розтяжку. Так, тримаємо. Постояли, повертаємось знову в трикут. Знову поставили руки під колінами. Спина рівна, знову сковзимо. Якщо складно сковзити, присіли. При можливості обхопили стопи. І починаємо вирівнювати ноги і вирівнювати руки, зводячи лопатки разом. Тримаємо. Знову те ж саме положення. При можливості повністю випрямили ноги і подали таз трохи допереду. Плечі не підіймаємо, все контролюємо, краще вже ось так працювати, ніж ось так. Пам'ятаємо, спинка дуже важлива. Тут більш завдяки нашому крижу, нашому тазу розкриття йде. І вже ж лопаточками ми доводимо для того, щоб додати роботу наших м'язів-розгиначів спини, а не просто тягнемо в пасиві. Не треба розтягуватися у пасиві. Добре. Ставимо праву руку за лівим плечем дозаду. Потрохи присідаємо, ноги не переставляємо. Вони повинні в той самій позиції бути. Ви таким чином будете правильно козачка виходити. Страхуємо себе правою рукою, можемо двома руками страхувати позаду, якщо у вас п'ятка відривається з підлоги. Ось так стоїмо. І потрохи даємо своєму тілу Сісти козачка. Знову при можливості обхопили коліно, носочок натягнули і коліно вліво відводимо вліво. Тримаємо, концентруємося. Напружуємо ножку, чотирьохголовий м'яз, тобто ми пасивно не сидимо. Напружуємо дві ножки, вони працюють. На лівій нозі уся вага, права нога тисне п'яткою в підлогу. Таким чином у вас буде силова розтяжка. Супер. Зараз сідаємо охайненько і виводимо нашу ліву ногу вперед. Ось ми сіли, спинка рівна. Якщо ви не можете з прямою спиною сидіти, підтягнули ноги, взялись за великі пальці, знову плечі не підіймаємо, лопаточки звели, п'яточки разом. І потрохи починаємо вирівнювати ноги. Бачите, да? Я зафіксував свою спину. Мої найширші м'язи, ось ці, вони відводять плече назад. Я відводжу лопатками плечі назад, підборіддя до шиї і вирівнюємо ноги. Відчуйте, як у вас працює саме плечі, лопатки. І можете сідницями так назад йти. Ноги напружені, ми не розслабляємо їх. Завдяки цьому ми можемо більш-менш розвантажити наш поперек і нам буде легше тримати цю позицію. Чим більше напружені ноги, тим легше буде тримати спині, легше буде тримати спину і натягувати лопатки. Якщо ноги розслаблені, уся вага йде напруження в наш торс і вже провалюєтесь, ось як я. Я розслабив ноги, в мене не допрацьовують найширші, тому я сідниці напружив, відштовхнувся і тримаю. Супер. Зараз ми лягаємо на стегна. Ось. Тут дуже важливо в книжці, щоб ваші пахви лягли на коліна. Ось, беремось за стопи зверху. Ось так взялись. Ви бачите, мої пахви не відриваються від колінок. Це дуже важливо. І потрохи вирівнюємо ноги. Ось. І тримаємо. Якщо складно, ми можемо взятись за п'яточки. Так буде легше. Але сенс той самий. Стопи ми не розслабляємо. Наші ноги працюють. Носочки натягуємо на себе. І тримаємо книжку. Теж нашими сідалищними кістками пішли назад, якщо відчуваєте, що дискомфортно. Руки у нас працюють, лопатки. Бачите, мій біцепс завжди працює. Я не розслабляю руки. Я зберігаю навантаження, напруження. Так краще, тому що таким чином ви дотягуєте задній ланцюг.
І зараз руки ставите позаду, ось таким чином, десь, щоб трохи провалилися. Дане положення. Грудь подали, не вісимо на плечах, лопатки звели разом, стопи на себе. І просто підіймаємо таз, ми руками штовхаємось вверх. Дивимось перед собою, голову не запрокидуємо. І тримаємо дане положення. Дихаємо повільно. Намагаємось відчути своє тіло. Тут нічого складного, головне сідниці напружити. П'ятками тиснемо в підлогу, руками тиснемо в підлогу, відштовхуємось повністю. І розслабились.
Нескладна практика, але дуже дієва. І маю надію, що вам сподобалось з поясненням. До речі, в коментарях можете залишити, чи подобається таке пояснення, чи все ж таки краще через дихання. І до зустрічі в нових відео.